Росія програла конкурентну війну у світі, а ера нафти й газу уже завершилася. Таке заявив Герман Греф, керівник найбільшої фінустанови Федерації Сбербанку Росії. Нафта уже дешевша за 30 доларів, а російський рубль падає ще швидше. Щоправда, кризу відчувають не всі. Кому на Русі нині жити добре, з'ясував Геннадій Мамаєв.
Не лише рекордним здешевшенням рубля і подорожчанням товарів запам'ятається минулий рік для Росії. 2015-й виявився історичним для продавців елітних автомобілів. Про рекордно високі продажі саме на території федерації відзвітувався британський Rolls-Royce. Злиденного для більшості 2015-го цих машин заможні росіяни купили на 5% більше, ніж роком раніше.
За всю 105-річну історію присутності в Росії, яка почалася із поставки першої моделі Rolls-Royce у 1910-му, ми вперше продали таку вражаючу кількість автомобілів за один календарний рік. Джеймс Крічтон, регіональний директор Rolls-Royce Motors Cars в Європі.
Дозволити собі таку розкіш можуть лише мільйонери. Вартість найдешевшого автомобіля цієї марки – 400 тисяч доларів. У компанії кажуть, продажі зростають абсолютно у всіх регіонах Росії. Утім, навіть на такому автомобілі проїхати центром Сочі у п'ятницю вдень було неможливо. Там рух транспорту перекривали пенсіонери. У такий спосіб протестували проти скасування пільг на проїзд у громадському транспорті. Подібну акцію провели і в Краснодарі.
Я простой пенсионер. У меня пенсия с инвалидностью, инвалид третьей группы. Я езжу в диспансер на трех-четырех трамваях. У меня выходит поездка 80-100 рублей.
Вот я только что приехала с Одессы. У меня там родная сестра живет. Значит, я удивилась. Бензин стоит в Одессе 70 рублей, но стоимость проезда в маршрутке 5 гривен, это на наши деньги 15 рублей. А трамвай, троллейбус для пенсионеров все бесплатные. Где есть кондуктор, они даже не подходят к старикам и нервы им не мотают. А здесь вот называют и мусором, и все, что хочешь, потому что здесь ненавидят нас.
В місцевій адміністрації пообіцяли переглянути скасування пільг. Утім, кажуть, на соцвиплатах все одно доведеться заощадити, бо місцевому бюджету на цей рік не вистачає більше 600 мільйонів рублів. Геннадій Мамаєв, События, канал «Україна».